Я давно чекав на Spotify, і ось нарешті він прийшов. Найбільший музичний сервіс планети вже офіційно працює в Україні. Навіть якщо ви не користувалися ним, то ви точно щось про нього чули, адже це лідер серед музичних стрімінгових сервісів. Чутки про появу Spotify в Україні з'явилися ще минулого року. Тоді на вулицях Києва хтось розвісив рекламні плакати з логотипом сервісу, рядками різних пісень та написом «Скоро в твоїй голові». В соцмережах піднявся хайп, люди бідкались, Spotify розводив руками і всі чекали на запуск. Потім виявилося, що плакати розвісили небайдужі кияни, щоб привернути увагу компанії, мовляв, дивіться, на вас тут уже чекають. Але цього разу все насправді, Spotify офіційно запрацював в Україні. Підписка на одного обійдеться у п'ять доларів щомісяця, студентам два п'ятдесят. Підписка на двох шість п'ятдесят, а сімейний преміум, яким може користуватися шестеро людей, обійдеться у вісім доларів. Якщо ви вже маєте підписку з іншої країни, то ви можете змінити її у способах оплати в налаштуванні аккаунту. Щоб підключити сімейний план, всі його учасники мають вказати однакову адресу і зареєструватись із однієї країни. У такий спосіб Spotify бореться із тими, хто хоче платити менше. Бо, наприклад, у США персональна підписка коштує десятку, а в Україні вдвічі менше. Саме через це величезна кількість людей реєструвалася через Філіппіни, адже там підписка коштує найдешевше, всього два з половиною долари. Але от знайти робочий філіппінський V P N – це ще та задача. Найдорожчий Spotify тим часом у Данії, він коштує п'ятнадцять доларів. Як бачите, ціни не те, щоб дуже відрізняються від аналогічних платформ. То в чому ж секрет Spotify? Але перед тим як продовжити, впевніться, що ви вліпили вподобайку та підписалися. Це незалежний канал, де я щотижня розказую щось цікаве і роблю це все завдяки своїм глядачам. Канал це існує завдяки вашій допомозі. Щоб підтримати мій україномовний YouTube канал посеред російської дичини, підпишіться на Patreon або надішліть пожертву на картку. Всі реквізити є в описі під відео. Я дуже тішуся з того, що українці поступово починають платити за цікавий їм контент. Це ж саме стосується і музики. Spotify має дві версії – платну і безкоштовну. Остання має деякі обмеження. Так, у ній можна лише шість разів на годину перемкнути трек, слухати можна лише випадкову пісню з добірки і нею не можна користуватися офлайн. Також час від часу треба буде прослухати рекламу. Натомість, якщо ви платите за підписку, то частину цих грошей отримує автор музики. Це, мабуть, найпростіший спосіб підтримати улюблених виконавців, особливо в умовах, коли концерти не проводяться. Spotify було створено дві тисячі шостого року у Швеції. Він з самого початку був де в чому революційним, яким залишається і досі. Наприклад, саме Spotify дозволив слухати треки в онлайні, не завантажуючи їх на пристрій.
Засновники сервісу дуже переймалися об'ємами піратської музики і вирішили, що боротися з піратами можна, створивши програму, яка буде значно крутішою за цих самих піратів. Хоча в такому випадку Spotify мав би запуститися в Україні набагато раніше. Ідея була вдалою, і Spotify сьогодні працює більш ніж у сотні країн і має триста мільйонів користувачів, половина з яких це платні акаунти. Свого часу цей сервіс буквально змінив музичний ринок, дозволивши не купувати треки по одному або альбомами, а слухати музику за підпискою. Ця система так сподобалася слухачам, що за два з половиною роки сервіс уже мав мільйон платних підписників, а ще за півроку подвоїв їхню кількість. дві тисячі дванадцятого року гурт Metallica, в минулому запеклий противник стрімінгу, мабуть, щось таки зрозумів і опублікував всі свої альбоми на Spotify. За сім років Metallica вже відсвяткувала один мільярд прослуховувань своїх пісень на цій платформі. Але не всі думали так само. Так, дві тисячі чотирнадцятого року співачка Тейлор Свіфт видалила всі свої пісні зі Spotify, пояснивши це тим, що сервіс знецінив музику та мало платить співакам. Але вже за три роки Свіфт таки повернулася на сервіс, і з дві тисячі п'ятнадцятого року він уже нараховував двадцять мільйонів платних підписників. дві тисячі вісімнадцятого року репер Дрейк стає найпопулярнішим співаком року, маючи більше восьми мільярдів прослуховувань, з яких один мільярд прослухали його трек God's Plan. Я теж спробував, і він мені не зайшов. Основна фішка Spotify – це рекомендації. Сервіс має п'ятдесят мільйонів пісень і подкастів, і понад чотири мільярди плейлистів. Вона вміє добряче визначати смак слухача і дуже влучно пропонує персональні добірки музики. Наприклад, щоп'ятниці вам будуть пропонувати нові треки ваших топових гуртів у радарі новинок. А на основі прослуханих треків Spotify буде автоматично оновлювати шість персональних міксів на кожен день. Всі у різному стилі. У міксах будуть не тільки улюблені виконавці, а й невідомі вам, але схожі на них за стилем. Як стверджує сам Spotify, кожен слухач в середньому знаходить сорок нових виконавців щотижня. Недарма хайпова акція минулого року називалася «Скоро в твоїй голові». Spotify пропонує плейлисти з треків, які ви слухаєте без перестанку. А ще створить окремий плейлист зі старими піснями, які ви так само колись слухали на репіті. Можливо, ви забули, що колись п'ятдесят разів поспіль прослухали «Крихітку» або ВВ. Spotify вам про це нагадає і занурить вас у ностальгію. Над алгоритмами рекомендацій працює штучний інтелект. Він аналізує жанри та виконавців, яких ви постійно слухаєте, і пропонує схожі за стилем. Наприклад, якщо ви часто слухаєте Queen, то у рекомендаціях з'являться сольні пісні Фредді Мерк'юрі, Елтона Джона або гурту Kiss.
Окрему увагу варто приділити музичним добіркам. Таке враження, що у Spotify вони ніколи не закінчуються. Тут є добірки найкращих хітів за десятиліття, добірки за настроєм, погодою, жанрами чи родом діяльності. Наприклад, музика для качалки або добірка для вашого пса. Окрім музики, тут також є подкасти, а також персональні мікси з пісень та подкастів у єдиному стилі. Для кожної країни Spotify має власні чарти та плейлисти. Тут, як і в Ютубі, можна побачити, що зараз популярно в Україні. Але будьте обережні, там дуже багато російського лайна. До речі, Spotify вже створив топ хітів України та добірку нашої власної інді-музики. Добірки Spotify можна робити публічними, приватними або дозволити редагувати їх друзям. Ви можете підписатися на будь-який із відкритих плейлистів. Я створив собі робочу добірку зі спокійної музики, і лінк на неї також залишу в описі під відео. Штучний інтелект у Spotify підбирає музику трьома способами. Перший – це колаборативна фільтрація. Якщо ви слухали трек щонайменше півхвилини, лайкнули його або запустили інший трек цього ж виконавця, то, скоріш за все, він вас чимось зачепив. Далі Spotify порівнює ваші музичні смаки зі смаками тих, хто слухає схожу музику. У підсумку ви отримуєте список треків, який, скоріш за все, вам сподобається. Але це не точно. Другий спосіб – це обробка природної мови. Цим же методом голосовий помічник Siri розуміє, що ви від нього хочете. Але у Spotify це працює трошки по-іншому. Він слідкує за публікаціями в інтернеті, вишукуючи статті, пости в блогах та в соцмережах, де йдеться про конкретного виконавця. Spotify сканує всі ці тексти, враховуючи, що саме про нього пишуть слухачі, як вони описують цю музику і яких ще артистів згадують разом з ним. Ну і нарешті третій метод – це обробка аудіо. Аналізуючи стиль музики, Spotify порівнює її звучання і додає схожі треки до рекомендацій. Про маловідомих виконавців небагато писатимуть в інтернеті, тому вони не потрапляють до двох попередніх моделей. Натомість обробка аудіо не бере до уваги популярність та кількість слухачів. До речі, цю обробку проводять ті ж самі нейромережі, які використовують для розпізнавання облич. Вони досліджують трек, його темп, ритм, лад, гучність та інше. Ось, наприклад, аналіз тридцяти секунд із треку Daft Punk. Цей аналіз дозволяє знайти спільні риси із популярними піснями, а отже трек маловідомого виконавця потрапить до рекомендацій мільйонів користувачів. Або не потрапить, все залежить від звучання. Взагалі Spotify піклується про слухачів. дві тисячі вісімнадцятого року він інтегрувався з додатком Uber, дозволивши користувачам самостійно обирати пісні під час поїздки. Я поки не знаю, чи працюватиме ця функція в Україні, але іноді з радістю замінив би умовного Монатіка на ю два або щось класичне. Інтеграція з Інстаграмом дозволяє постити сторіс із піснею, натиснувши «Поділитися» у самому додатку Spotify.
Також керувати музикою на іншому девайсі можна за допомогою функції Spotify Connect. Ось за це розмаїття та постійні оновлення я і люблю Spotify. І я не один. Кожна нова фіча дає приріст користувачів. Spotify – це не панацея, це лише один з варіантів, як легально і зручно слухати музику. Сподіваюся, що це відео допоможе вам зробити правильний вибір. Я пробував різні додатки і маю з чим порівнювати. Також хочу почути вашу думку. Розкажіть у коментарях, як ви слухаєте музику. На цьому всім дякую, з вами був Назар. До наступних тем.